Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про унікальний підводний човен української розробки. Компанія українських інженерів, конструкторів, ай ті-спеціалістів з компанії Higland Systems, яка є українською і має свої офіси в Об'єднаних Арабських Еміратах та Великій Британії, працює над створенням незвичного підводного човна, який отримав назву «KRONOS». Взагалі компанія спеціалізується на розробках науково-дослідницьких та дослідно-конструкторських проєктів. Портфель компанії включає різноманітні проєкти: гібридний амфібійний транспортний засіб ем пі ві Storm, фантастичний ем пі ві Phantom, ралійний баггі Hunter ем ка двісті, екстравагантна суперяхта Тримаран, важкі надзвукові безпілотники різних класів взагалі безпілотні літальні апарати, різні наземні роботи для використання небезпечних завдань, ну, різна електрифікація бойових танків та важкої бронетехніки. Ну і незвичайний підводний човен «KRONOS». Далі про нього. Це унікальний, реально аналоговнєтний, але реально існуючий, а не в проєкті. Прототип є. Підводний човен має такий футуристичний гідродинамічний дизайн, має унікальний, унікальну гібридну силову установку. Вона поєднує, комбінує дизельний генератор та електродвигун потужністю тисяча двісті кінських сил. Має високу швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину, тобто сорок чотири вузла на поверхні води, і до п'ятдесяти кілометрів на годину двадцять сім з половиною вузлів під водою. Ну а крейсерська швидкість шістнадцять вузлів. Підводний човен здатен занурюватись на глибину максимальну до двохсот п'ятдесяти метрів.
Це реальна бойова одиниця, хоча може використовуватись і для комерційних, рятувальних операцій. Човен може керуватись екіпажем, а може бути і безпілотним. Конструкція субмарини з використанням технології стелс. Він непомітний, ну або мало, дуже мало помітний, дивлячись, з якої пошукової апаратури його шукати. У варіанті безпілотного керування дистанційного це можна робити на дистанції до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Робоча глибина занурення сто п'ятдесят метрів. Ну, хоча, як я казав вище, максимальна в разі потреби двісті п'ятдесят. Довжина е, субмарини дев'ять метрів, ширина сім і чотири метра і висота два і два метра. Автономність під водою тридцять шість годин в режимі батареї, вісімнадцять годин в режимі генератора, ну і в гібридному варіанті, використовуючи і генератор, і батарею, п'ятдесят чотири години. Дальність ходу до тисячі кілометрів. Рухається практично безшумно, вміщує одинадцять осіб, один капітан-оператор та десять десантників, ну або пасажирів, дайверів. Корабель розроблявся спочатку ну, не саме як військовий, як бойова одиниця. Це вже війна, вторгнення Руського рейху в Україну внесло свої, скоригувало цей проєкт і зробило його, доробили розробники до того, що це може бути реальною бойовою одиницею. В вантажному варіанті може нести в собі до трьох з половиною тонн вантажу під водою, на воді до трьох тонн. Сам підводний човен важить до десяти тонн. Він має складні крила, як на авіаносцях, як літаки на авіаносцях, ну це так, просто порівняння. Ну, це, в першу чергу це зроблено для управління під водою в режимі, є такий режим зависання на місці. Піднімає крила і може зависнути в підводному стані на місці. Ну і крім того, це, ця функція складання крил дає можливість транспортувати цей підводний човен звичайним трейлером.
Ну і повторююсь, що це реальна бойова одиниця. KRONOS може нести на собі до дев'яти електричних малих торпед. Торпеди замовник може обирати будь-які. Зараз компанія веде перемовини з компанією Leonardo, ну, щоб домовитись про ракети, про конкретні торпеди для використання на цьому підводному човні. Глава компанії вже повідомив, озвучив, що компанія отримала перші замовлення. Клієнт із Саудівської Аравії. Плани використання чи цього човна, чи цих човнів поки що невідомо, про яку кількість іде мова, обслуговування магістральних трубопроводів і доставка вантажів. До речі, одне з головних розробок цього човна на початку до, до вторгнення Руського рейху теж було обслуговування підводних комунікацій і туристична, ну, в якості туристичної такої підводної яхти для е, заможних е, людей. Є цікавість до цього, крім цього саудівського клієнта, який вже замовив, є цікавість і у військових з різних країн. Конкретна ціна поки що невідома. Ну, хоча оцей прототип був виставлений на продаж за ціною один і три мільйона фунтів стерлінгів. Корпус субмарини з композитних матеріалів, ну і плюс форма така гідродинамічна. Рухається субмарина, як я вже казав вище, практично безшумно, ну і поглинає сигнали радарів, залишаючись непомітною навіть для сонарів, ехолотів. Будівництво, збудований був прототип, і будівництво планується надалі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Функціональний повномасштабний прототип KRONOS дебютував в Абу-Дабі в березні дві тисячі двадцять третього року на виставці ярмарку оборонпрому. Голова компанії теж заявляє, що шести таких підводних човнів достатньо для того, щоб контролювати ситуацію в Чорному морі. І те, що ці підводні човни можуть бути використані, ну я чомусь впевнений, що і будуть використані. Не виходить так швидко, як хотілося би, але вони все ж таки невздовзі ми почуємо, що такі, чи такий човен був використаний і потопив якийсь там серйозний рашистський корабель. Чи бойовий, чи десантний, чи, чи щось, щось таке. В зв'язку з такою досить невисокою ціною, моя така думка на завершення вже цього відео, що було б непогано, так, корабель ще доводиться до ладу, не можна сказати, що його вже можна ставити там на серію, але цього б дуже хотілося, і оця військова коаліція все ж таки, і ті гроші, які Україні виділяють, ну це вартість цього. Розумію, що прототип, з одного боку, прототип зазвичай і дорожчий буває, ну а в даному випадку, навіть якщо взяти, що він все ж таки дешевший, і все ж таки ті ж торпеди, які ті шість торпед, вони можуть коштувати, ну не можуть, а вони, вони будуть коштувати дорожче, ніж один і три мільйона фунтів за шість торпед, то ну, а скільки б не було, хай він навіть буде там і І три мільйони, і п'ять мільйонів сам цей підводний човен. Невже не можна якось так і знайти, і домовитись між країнами і всередині тієї, в першу чергу тієї підводної коаліції з Британією, все ж таки компанія має і офіс свій в Британії, що, щоб британці виділили кошти, достатньо коштів для того, щоб збудувати, ну не знаю, хоча б три-чотири, а краще шість, як каже голова компанії, цих кораблів для контролювання ситуації в Чорному морі. А взагалі будівництво цього підводного човна – це такий крок до... Сам цей човен, його розробка і будівництво, вона багато чого змінить взагалі в суднобудуванні підводних човнів взагалі в світі. Бо тут винаходів дуже багато і інноваційних моментів теж дуже і дуже багато. Маленькі підводні човні, човни будують, ну, багато країн. І тут справа, як тепер по картині війни Руського рейху проти України бачимо, що величезні чи американські, чи британські танки, чи Абрамси, чи Челленджери, чи Леопарди, вони вразливі для маленьких дронів. Отак і тут величезні кораблі можуть бути досить серйозно вразливими для отаких от підводних човників, такої конструкції, тобто незвичайні, такі як, ну, зазвичай вони за формою приблизно як, як звичайні підводні човні, човни, хоч атомні, хоч дизельні, але вони просто маленькі. А тут все кардинально нове, і непомітні, і досить швидкі, і... Да, ще я не сказав про те, що так як він розроблявся і в туристичному варіанті, і для дайвінгу, а потім вже, що це ж доробили до того, що там можуть бути десантники, там є барокамера, і оці або десантники, або дайвери зможуть виходити в підводному положенні човна, зможуть виходити з субмарини. Ну, така новина, і така, як на мене, дуже цікавий. І цікава новина, і цікавий цей сам підводний човен. Очікуємо позитивних, хороших новин, що почалось будівництво. Ні, ні, почалось будівництво, мабуть, це не треба, що отакий підводний човен здійснив якусь атаку по якомусь серйозному рашистському кораблю. А може і по підводному човну в підводному стані. Це взагалі було б супер. Хтось скаже, ну, фантазуєш. Може і фантазую, а чому б ні? Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть свої коменти, що ви думаєте про ці всі ситуації. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.